Сьогодні морський тральщик «Черкаси» вирушив з порту Севастополь до болгарського порту Варна для участі у черговій квітневій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Blackseafor». За доброю традицією корабель у далекий похід проводжали представники командування Центру морських операцій військово-морських сил та екіпажі кораблів. Докладніше у нашому наступному сюжеті.
З самого ранку морський тральщик «Черкаси» почав останні приготування до походу. Проводити корабель та дати останні настанови військовим морякам прибув начальник Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Андрій Тарасов. У своєму виступі він наголосив, що участь морського тральщика «Черкаси» у заходах міжнародного співробітництва показує готовність вітчизняного флоту взаємодіяти з військово-морськими силами сусідніх морських держав.
Я хочу вам нагадати, що Україна є морською державою. У нас стоїть амбітні плани щодо участі і виконання тих зобов'язань, які були взяті на міжнародному рівні. І в цьому році ви перші виходите на виконання безпосередньо цих завдань. Це участь в активації Blackseafor. Попереду в нас ще участь в операції «Активне зусилля», на якій готується корвет «Тернопіль». Попереду в нас участь в операції в Аденській затоці «Океанський щит» і «Аталанта», на якій готується фрегат «Сагайдачний». Бажаю вам всім успіхів, бажаю всім повернутися живими, здоровими, з радістю і з гордістю за виконану справу.
По завершенню урочистостей морський тральщик «Черкаси» відійшов від причальної стінки Севастополя та вирушив у напрямку болгарського порту Варна, а разом з ним у далекий морський похід відправився і наш кореспондент, старший лейтенант Дмитро Лабуткін, який інформуватиме нас про нові досягнення українських військових моряків.